Добре, друзі, час настав.
Привіт, не лякайтесь, це невеличка об'явочка. На нашому каналі скоро десять тисяч, тож ми вирішили зробити відео з питаннями і відповідями. Тому, якщо ви маєте якісь питання, ви можете залишити їх в коментарях. А подробиці ви побачите там же. Дякую, продовжуємо дивитися.
Як ви знаєте, мене підвищили до старшого менеджера. Дякую, Брід. Дякую, Адаме. Отже, це відкриває роль менеджера магазину, і сьогодні ми проведемо кілька випробувань, щоб побачити, хто їм стане. Ву! Дякую, Брід. Зараз я вважаю, що найсправедливіше почати випробування в алфавітному порядку. Отже, Адаме, ми почнемо з вас. Тоді Алан, Брід, Елі та Роуен. Що ж, добре. Хто б не був тимчасовим менеджером, має всі повноваження звичайного менеджера. Це означає, що ми всі повинні їх слухати. Гаразд? І робити, як кажуть. Угу. Роуен?
Що? Чому ви мене виділяєте?
Ну, ти не стоїш з групою. Це виглядає трохи зневажливо, добре? Дякую. Окей, Адаме, ти перший. <laughs> Так.
Я? Давай. Привіт усім!
Задрот.
Роуен.
Слухай, замовкни.
Ти зможеш, Адаме.
Привіт усім, я містер менеджер, бля, я мі, містер Кінг. Я хочу поговорити про те, що ми б могли зробити.
Ти в порядку, Адаме?
Я... я обісрався.
О, це нормально, ми можемо це прибрати.
Ні, я... я обісрався.
А. Добре, чому, чому б тобі не зняти сорочку і не віддати її Алану?
Все гаразд.
Гаразд. Молодчинка.
Ти мужик, Адаме!
Гаразд. Алане, ти наступний.
Моя черга.
Зніми сорочку з нього, Адаме!
Я намагаюсь! Ну, давай, трошки.
Я вісім менеджер! І вам мене не перемогти!
Пробач, Адаме. Так, все гаразд.
Дякую, Алане. Це було жахливо. Добре, Брід, ти наступна.
Дуже дякую за цю можливість. Я вас не підведу. Правило двісті чотири. Телефони мають бути переведені в режим польоту в робочий час. Правило двісті п'ять. Перерва в туалет обмежена лише однією людиною, яка буде записана. Правило двісті шість. Необхідно вказати паролі до всіх облікових записів у соціальних мережах, щоб забезпечити належний процес перевірки історії пошуку в інтернеті. Правило двісті сім.
Е, Пробачте, але це забагато правил.
Правила важливі, Алане! Гаразд, я думаю, цього достатньо. Правило перше. Алан більше не може говорити. Правило друге. Гаразд, ще одне цікаве випробування. Сподіваюся, справила гарне враження. Угу. Еллі, ти наступна. Давай, подруга. Прав це, дівчинко.
Окей, гаразд. Мій перший указ як правителя цих земель.
Це не зовсім.
Закрийся! По-перше, е, я підвищу свою оплату до тисячі доларів на годину. Прийму готівку або драгоцінні камені. По-друге, ми усі матимемо тварини, це будуть наші чемпіони. І тварини боротимуться зі смертю в куполі грому щодня о сімнадцятій. Що означає, знадобиться купол грому. Крім того, ніхто ніколи не може носити штани.
Гаразд, Еллі, якщо ти не сприйматимеш це всерйоз.
Я серйозно, зніми штани.
Роуен, твоя черга.
Дякую, Рі. Ах. Почнемо спочатку. Як діючий менеджер, я офіційно закінчую цей процес і призначаю себе перманентним вічним чорносорочним менеджером.
Роне, ти не можеш так.
Я можу все, що бляха захочу.
Рі, він же так не може, правильно?
Технічно він може.
Слухайте сюди, абсолютні батраки. Час веселощів і ігор закінчився. Татко вдома. І він голодний.
Бляха.
Скорочення зарплати, скорочення зарплати, скорочення зарплати, скорочення зарплати, скорочення... Ти технічно вища за мене. За посадою. Тож подивимось, що з цього буде потім.
Скорочення зарплати.
Дідько. Подивіться інші відео.
І підписуйтесь!
Підписуйтесь.